Зубр Класік Термо підійде тим, хто планував знайти рішення, як опалити будинок площею до 200 квадратних метрів без електрики і газу. На сайті ви можете обрати відповідну потужність від 10 до 20 кВт. Розглянемо конструктивну модель Classic Termo та розкажемо, чим вона привабливіша за інші моделі. В першу чергу, це товщина металу стінок паливного бункеру та теплообмінника, яка сягає 5 мм. Пристрій має боковий принцип завантаження. Перевагою є те, що при закладанні дров власники не побачать диму в приміщенні. Котел Classic утеплений базальтовою ватою з декоративним кожухом. Це запобігає тепловтратам та знижує витрати на паливо, що дуже виручає в холодні зимні місяці. Теплообмінник пластинчатого типу для кращого теплоз'єму. ККД сягає 85%. Колосники чавунні та легкозамінні. Димар круглого перерізу з діаметром 127 мм. Ми перечислили всі основні критерії, по яким обирають саме Classic Termo. Хочемо додати, що котел оснащений електронним термометром. Зольна скринька та комплект для чистки теж йде в поставці з котлом. На пристрій діє гарантія 5 років. Котли «Зубр» обирають вже на протязі 7 років. За цей час ми отримали багато відеовідгуків та здобули відзнаку «Вибір країни» в 22 та 23 роках. Вибір за вами.